шістдесят рятувальників Де Ес Ен Ес та троє працівників комунальної установи вночі ліквідовували наслідки атаки. Через падіння уламків російських дронів та вибухової хвилі пошкоджено двері і скління восьми багатоквартирних будинків. Двох людей деблокували з помешкань. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надали допомогу тридцяти трьом людям, серед них шестеро дітей. Одна людина на стаціонарному лікуванні, іншим шістьом пораненим медичну допомогу надали без госпіталізації, повідомив очільник О В А Олег Кіпер. Зранку комунальники допомагали мешканцям прибирати пошкоджені квартири та прибудинкову територію.
Все побито, посмотрите.
Вот женщина была здесь, я была на работе.
На тринадцатом этаже можете сфотографировать. Посидели в тамбуре, потом ходили в убежище. Вон все разбито, все побито.
Не менше десяти їх було. Коли воно свистить і гуде над головою, то ж, знаєте, вже було недорахування. Думаю, господи, де це сховатися? У нас немає тут ні бомбосховищ, нічого, чого в двадцять четвертому закрили її, ми не знаємо. Бігти до сорокової школи на Затонського, це було нереально. Наші окна виходять на ту сторону, нічого, потолок трохи пробило, це от пристройці, ну це терпимо, а вон квартира, геть ні одного вікна немає на балконі. І в кімнаті відкрито, воно підклали банку. Зараз будуть щось робити, нехай забивають чи що, я не знаю.
Частина Пересипського району залишилася без світла. Для містян відкрили пункти незламності, де вони можуть підзарядити гаджети та зігрітися. На місцях розгорнули роботу оперативного штабу.
Накрилися і, і, і плакали, і молилися. Чую, як шарахне, шарахне, і все. Думаю, треба бігти вже. Ви знаєте, такий рев. Я думала, він залетить в квартиру. От реально, дуже страшно. І потім чуємо, летить один за одним і дуже низько. Я прочитала, що летять дуже низько, можна навіть руками ловити. Я в чому була, знаєте, накидаю халат на вулицю, собачку на руки, тому що малюсінька. Двері я покинула відкрита, відкриті. І добре, що покинула, тому що повиносило в людей двері. Ні одних вікон немає, все у стіклах. Ну, понятно, те, що занавески, шкафи висять отак на одному етому, знаєте, на одному гвоздях. Там. Всю ніч я прибирала, виносила стікла. Голова досі болить, досі чую в голові отой рев. Не переказати, не сказати, тому що це дуже страшно. Це треба просто, не дай Бог, пережити. От я чула, тепер вже я знаю, що це таке.
В коридоре э, вывалилась стена. Ну вот без окон, без, без дверей, окна все повыносила, входную дверь повыносила, повело. Не знаю, как его восстанавливать теперь, потому что все-таки бронированная дверь, она была закрытая.
У меня собака, не поверите, она около двадцати килограмм, она мне выскочила на голову, на шею. За что?
За даними прокуратури, внаслідок атаки також було пошкоджено двадцять вісім автомобілів та п'ять гаражів. Олександра Пономаренко, Назарій Голуб, Суспільне новини Одеса.